Всім привіт, це Міра. Сьогодні я не буду ні затягувати, нічого, одразу поясню, в чому суть нашого сьогодні навіть не відео, нашого сьогоднішнього експерименту. Я думаю, для всіх нас тут абсолютно очевидно, що обводки, от эти от обмальовки, ну це дрісня повна від творчості, там 0,5 з половиною, і цей 0,5 це от навичка, котра прокачується, що в тебе просто, ну, вазюкання пензликом, мишкою, там, гра планшетом, тобто єдина, а це не дуже, знаєте, навичка, котра потрібно насправді розвивати. Типу, да, але при всіх інших способах малювання вона, очевидно, прокачується набагато краще, набагато більше і в сукупності з іншими навичками. Але не впевнена, що також, очевидно, всі з вас чули, що таке малювати поверх якоїсь фотографії, не вводячи цю саму фотографію. Тобто тут у нас є два варіанти. Або малювання по фотографії – це коли в нас, наприклад, тут людина, да? І ми не обмальовуємо лінія в лінію. Ми використовуємо це як каркас, особливо це очевидно, що це саме як каркас використовується, а не як, знаєте, основа, база, на котру прям ти обмальовуєш, просто домальовуєш волосся і все таке, коли малюємо в ультрастилізації. Тобто, очевидно, якщо у нас башка як півтіла, то <laughs> обвести ми не те, щоб фізично можемо, щоб це нормально виглядало. Є другий варіант, коли все-таки в нас не така ультрамега-стилізація, і ми, да, якби можемо лінії деякі повторити, деякі ті, але по факту для того, щоб так само намалювати ці всі лінії, нам не те, щоб потрібна оця підкладка. Звучить доволі таки дивно, і звучить не те, щоб це якось відрізнялося від звичайної обмальовки, да? Ну що ж, в цьому відео я і буду перевіряти, наскільки другий варіант, коли ти якби вмієш малювати, коли якби ти не сильно і потребуєшся у цій от підкладці, у цій основі, але все одно малюєш, наскільки от наш результат <laughs> цього буде відрізнятися від звичайної обмальовки. Я не те, щоб цим відео хочу якось оправдати цю всю тему, тому що насправді я ніколи, окрім одного відоса, там де малювала банер для каналу, ніколи, окрім цього разу, я не використовувала таку штуку, тобто малювання по фотки. Чому? Тому що мені просто-напросто цікавіше малювати просто по-звичайному, самі пробудовувати, самі оце все робити, тому що для мене, в першу чергу, малювання – це процес, котрий дає мені задоволення, а не результат, котрий дає мені задоволення. Почнемо з того, що, да, у вас спідпейнт вже увімкнений, вже його бачите, і це спідпейнт, очевидно, того, що буде, якщо просто вводити. Тобто, буквально, просто обмальовувати, просто обмальовка. Тобто, не замислюючись ні на мілісекундочку, ні над чим, ми просто повторюємо лінії.
Ви бачите, що да, тут я вирішила пофарбувати верхню нашу губу. Чому я це вирішила зробити, я хз насправді, тому що це все-таки штучка, котра потребує деяких знань в стилізації, що так взагалі можна зробити. Але от зараз ви також бачите, що я абсолютно прям максимально топорно все обвожу. І чому от на руці тут це прям максимально дебільно виглядає? А я вам поясню, що багато фотографій, котрі є референсами, котрі, можливо, початково не є референсами, але коли ти шукаєш <laughs> слово референси, їх тобі видають, то вони мають реально хренову якість. Серйозно. Там інколи буває піксель на пікселі тобі очі вижигають. Серйозно. Буває, звичайно, очевидно, доброї якості і бла-бла-бла. Але для того, щоб обводити, реально, обмальовувати лінія в лінію, потрібно бачити ці лінії. А коли в тебе якість фігова, то ця лінія в тебе розмивається. І, ну, очевидно, що тобі треба думати, а якщо думати не вмієш, ти просто береш, що в нас посерединки, і плюс-мінус там якось калякаєш-малякаєш. Тому це і виглядає максимально по-дебільному. Далі ми починаємо малювати одяг і... Ну ми що, знаємо, як от робити всі ці складочки? Ми що, знаємо, як в нас тканина складається? Ні, очевидно, ні. Ми просто наводимо деякі лінії, котрі нам, очевидніше всього, тикають в обличчя, типу, ну, отут лінія, отут складка. Як вона працює, як вона взагалі? Та фіг його знає, господи. Там, де розмита, просто бахнемо якимись незрозумілими лініями, типу, ну там що-то є, ну, що. Ми не бачимо кінця деяких предметів, як, наприклад, от було з цією штукою на руці, я хз, що це браслетик, годинник. В будь-якому разі він у нас формою все-таки, ну, трошки злився з сумкою. Сумку також ми вводимо максимально топорно, там якась була незрозуміла штучка, теж якісь блістючки, якась цепочка, може, це була. Ну, ми не знаємо, ми обведемо просто якось, тому що, ну, ми не знаємо, як це все пробудовується, що це за предмет вообще. Ми бачимо тільки контура. Ох, у нас тут принт. І ми що, знаємо, що інколи їх потрібно придавати не лайном, а під час покрасу? Очевидно, що ні. <laughs> Ми повертаємося до того, що ми бачимо лінії, ми їх просто обмальовуємо. І тому далі на рендері, на кінцевому результаті, це буде виглядати максимально топорно. Чому? Тому що, ну давайте будемо відверті, коли ти обмальовуєш і ти не знаєш якихось базових штук, то, ну, в тебе не те, щоб рука поставлена. Тобто не те, щоб ці лінії, навіть якщо ти їх обведеш от прям поверх, вони будуть рівними і нормальними. Знаєте, для багатьох людей, навіть котрі нормально малюють, взуття це все одно, ну, декілька така тема делікатна, тому що так, в частності, коли ти малюєш, ти не малюєш завжди понорісти, а якщо малюєш, то взуття малюєш в більшості просте.
Звичайно, це я не кажу зараз за абсолютно всіх художників, плюс-мінус мого рівня, тобто, ну, початковий середній, да? Але все одно, навіть багато скілових чуваків, їм інколи деякі моделі взуття це складно, тому що побудова цього всього потребує деякого часу на навчання, а цей час більшість людей перекваліфіковують в навчання малювання обличчя, пропорцій, в принципі, всього тіла, якщо ми зараз, звичайно, за людей розмовляємо, я не кажу за якихось там анімалістів чи пейзажистів. А коли ти прям початківець, і <laughs> очевидно, що тільки гіперпочатківці обмальовують, то ну, взуття це якийсь вообще адіще починається. Згодні зі мною? <laughs> Я думаю, так. Тому що тут ви зараз бачите, що це трындець як складно по одній дуже простій причині, котру я вже називала. В нас фотка фігової якості, а тут ще взуття і темне. Тобто більшість ліній, їх тупо не видно. Тому ми обводимо те, що видно, правильно? Далі починається етап пофарбування, і ми що з вами знаємо теорію кольору? Ні. Ми просто беремо піпеточкою кольори з оригінального фото. Неважливо, що, можливо, ми випадково тикнемо кудись на тінь, чи там, де в нас пересвічено. Яка різниця, фотографія, значить реалістично, правильно? Правильно. Тому ми беремо просто і зафарбовуємо. Очевидно, що тіні ми теж, ну, не те, що вміємо. Ми що, знаємо, що таке ефекти в шарах? <laughs> No. Ми просто візьмемо колір, котрий темніше основного, і все, і зафарбуємо тіні їм. Також ми що, знаємо, як всі ці тіні класти? Ні, в нас є два правила. Перше, це що, ну от якщо в нас щось над чимось, то що внизу ми туди просто бахнемо тінь, типа, ну падаюча, от я знаю, да. А друге правило це, ну можна просто бахнути тінь там або знизу, вот, або там, типу, от з двох сторін, вообще як по кайфу буде. Правильно ж? Що ж, ось що в нас вийшло. Очевидно, що я не змогла б абсолютно повністю на 100% вірно зімітувати те, що я не вмію малювати, тому що я малюю все життя, в мене рука, ну, плюс-мінус, нормальна, добре поставлена. Тому лінії тут виглядають, ну, на 100% я впевнена тут, набагато рівніше, ніж якщо б це малювала людина, котра насправді не вміє малювати і реально просто обводить, щоб, правда, обманути, не зрозуміло кого, але да. Зрозуміло, що тіні, напевно, ця людина теж розставила б ще гірше, ще упортіше, але, розумієте, я не хотіла прям таки Максимально стереотипно робити. Я зробила приблизно, якось намагалася забути всі свої знання про в принципі, все в малюванні. І оцініть, наскільки це в мене вийшло в коментарях, я хз. А ми нарешті з вами переходимо до чогось нормального, нормального варіанту, в котрому я згадала, я забула і я згадала, як малювати, тому зараз я вирішила трошки змінити фігуру нашої дівчини. Я ще пожалію насправді про це, тому що далі я буду мучитися з руками і тому подібним, але ну от попишній мені подобається малювати. Ну от так от вийшло, ех. Почнемо з того, де ну мені прям зовсім, прям на 0% потрібна була б якась підкладка, тому що, ну, come on, обличчя. Обличчя, а я, в частності, портретіст. Типа, да. Також я дуже щаслива, тому що алілуя, якась штука там, де можна буде просто ввести щелепу, потім вимкнути нафіг цю фотографію і просто домалювати по-звичайному, як я малюю обличчя. Да, я трошечки, звісно, <laughs> облажалася з обмальовуванням щелепи. У мене, в принципі, і в звичайному малюванні деякі приколи з нею, що я 300 тисяч років потім її виправляю, але, ну, блін, ну, значить, все йде по плану. <laughs> Головне стабільність, знаєте. Більше всього під аніме стилістику я змінила очі та ніс, а от губи просто зробили трохи вужче. Все. З волоссям теж мені нарешті можна було погратись, тому що так, я спочатку хотіла зробити її якогось іншого персонажа, типу, мол, коли ти знаєш, як малювати, ти можеш на основі от якоїсь фотографії зробити взагалі щось інше, абсолютно не схоже і бла-бла-бла. Але потім вирішила, що так складніше буде їх порівнювати, першу версію і другу. Тому тут, да, мені прийшлося малювати зачіску, котра в нас є. Але, якщо в першому варіанті, коли ти нічого не вмієш, ти просто вводиш лінії, очевидно, скільки я разів, я маю за цей відос скажу ці дві фрази, то тут я могла показати об'єм. Я могла показати, що я знаю, як падають прядочки, я могла показати, що ух, я вмію по-прикольному малювати прядочки, зробити нормальну цю чолочку і все тому інше. Також хвостик ззаду я теж вирішила зробити більш таким динамічним, можна сказати, більш шарованим, щось таке. Малювання всього іншого тіла не зайняло сильно часу і не зайняло сильно якихось розумових процесів. Так, я застосувала свої знання, згадала їх, вицепила, як малювати одяг, тобто складочки, всі ці штуки, тому що наш аутфіт, в принципі, в нас вже готовий. Трохи я помучилася з рукою, тому що, да, я вам казала вже, що я хотіла цю дівчину зробити трошечки поплотніше, не прям анорексія, <laughs> як на оригіналі. І тому руку я зробила початково більше. Потім от мучилася з тим, як її нормально прибабацать, потім буду мучитися з другою рукою. <laughs> Але то таке.
Рюшечки я вирішила додати нормально, тому що насправді на фотографії я таки нормально не змогла розгледити, це в нас просто зборочка, чи реально там рюшечки, що там, в принципі, у нас таке. Ну, уявимо, що реально рюшечки, а якщо ні, то творча вольність можу собі дозволити. Сумки я вирішила прям таки позбавитися, тому що вона мені просто не те, щоб тут подобалася. В малюванні цієї то лі спідниці, то лі це все-таки все одна сукня, фіг розбери. Я теж не то, щоб мучилася, не було багато над чим думати. Змінила, звичайно, трошечки, зовсім трошечки складочку, оцю от велику додавала. Всі такі більш малесенькі я прибрала, тому що, як на мене, в стилізації моїй це виглядало якось шумно. З ногами я не те, щоб мучилася, але потім я помітила, що дуже дивно вони на фотографії так стоять. Я трошечки загубила, як нам поставити цю дівчину, щоб вона виглядала не так, начебто от-от впаде, тому потім я ще це трохи зміню, а поки що вона в нас трохи в падінні. Не можу сказати, що взуття я намалювала ідеально, тому що, як я й казала, для мене це поки що трохи проблема. Воно може виглядати неправильним трошки, да, признаю, але згодьтесь, що це, навіть якщо не ідеально правильно виглядає, все одно набагато краще, ніж просто якась безформена кляча. І нарешті покрас. Хух, тут я зможу зробити те, що хотіла, а саме змінити нафіг цю кольорову гаму, тому що я побачила оцю от непонятну штучку, котра заколочка, наскільки я розумію, у неї волосся. І я така, вона жовта, да. А оця от історія, вона в нас блакитно-синя, я така no, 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 mm-mm. На моєму малюнку, коли я можу все змінювати, такого не буде. Я така, ну, у нас буде чорно-жовта історія. Якщо ви новачок на моєму каналі, і, в принципі, якщо не звертаєте увагу на такі дебільні речі, <laughs> я проговорю це вслух, що я використовую замість чорного, тобто колір для чорних об'єктів, в мене це такий темно, майже безкольоровий, тобто дуже ненасичений синій. Ось він, я їм зараз зафарбовую очі. І, в принципі, ви бачите, я їм замалюю волосся і оцю от нижню історію, то лі не зрозуміла, все-таки це нижня просто історія сукні чи спідниця. Плутають мене ці азіатки, господи. Щоб було легше порівнювати першу і другу картинку, ці дві версії, я вирішила використовувати не свій звичайний покрас, тобто більше котрий до семіреалізму відноситься, а не до аніме стилю. Я вирішила якраз таки приблизитися до цього от плоского аніме стилю. Звичайно, трохи я додавала від себе потім <laughs> до цього, тобто трохи все одно більше об'єму, ніж прям в ультраплоскому аніме стилі.
Але, думаю, так тут і краще виглядає, тому що якщо б я тут заморочувалась і робила всі ці мої тіні, о боже, по-перше, ви б це відео не скоро побачили, тому що, ну, я вибачаюсь, на вимальовку витрачати багато сил, я тут хто? Окей, жартую, не те, щоб я сильно-сильно зекономила часу, тому що першу картинку я малювала десь півгодини, а як малювала, окей, обводила, другу я обводила і домальовувала годину. Також ви вже могли побачити, що на відміну від першої картинки, тут я їй зробила рум'яшки, я їй зробила плюс-мінус макіяж, дуже простенька, такими прям лініями, не навязчивими, щоб нічого не перегружалося ніяким шумом, але все одно воно є. Будь ласка, враховуйте це. На фон я вирішила покласти просто колір потепліший, відміну від першої картинки, накидати, ви бачите, точечки і потім зробити деякі, ну от щось на кшталт світла, да, на неї. Але насправді це просто підсвічене аерографом обличчя і трошечки от зверху волосся. Не сильно це робить погоди, але виглядає все одно набагато приємніше, на мою думку. Також я не робила одну таку важливу штуку, котру я роблю для всіх своїх нормальних малюнків, це редагування кольорів на телефоні, тому що в мене на компі деякі трабли з кольоропередачі, так що якщо картинка і ця, і попередня трохи жовтять, то, ну, чуваки, вибачайте. Але все одно, давайте їх зрівняємо. А тепер давайте прямо от на прикладі розберемося, чому у нас перша картинка виглядає набагато краще другої. По-перше, це тіні. Тіні роблять основну частину, навіть всю частину атмосфери. І якщо на першому малюнку я використовувала колір шкіри як колір тіней, тобто якийсь такий тепленький, рожевий, трошки, може, в персиковий уходить кудись, під ефектом множення. А от друга, котра у нас перша картинка, я просто зараз їх називаю, як ми їх бачимо справа наліво, то там я просто брала колір темніше, по факту просто сірий, тому це виглядає так беземоційно, безатмосферно і взагалі фу, какабяка. Також перша картинка, вона виглядає краще саме через те, що в нас все працює в сукупності. Тобто простий анімешний стиль, він не б'ється в конвульсіях разом з неанімешними пропорціями, як в другому варіанті. Тобто, якщо ми просто обводимо, і якщо ми хочемо якраз зробити якийсь стилістичний, то реалістичні пропорції виглядають реально дебільно. Ну, я по-іншому це ніяк не можу описати. Звичайно, що якщо ти прям cool якийсь вообще, господі, вмієш офігеть як малювати, то ти можеш це поєднати, але якщо ти це все вмієш, ти не будеш обмальовувати. Ну і остання причина з головних – це те, що Да, коли ти обмальовуєш, ти абсолютно, абсолютно не розумієш світло і тінь. Ти, на 0% просто розумієш, де що це знаходиться і куди його піхать. Тож, абсолютно нема жодного сенсу коли-небудь обмальовувати, тим більше робити це постійно, тому що а в чому прикол? <laughs> Це не дає абсолютно ніяких знань, це не дає абсолютно ніякої практики, ти з цього абсолютно нічого не получиш, тому що чому в мене от вийшла картинка, котра у нас тут перша, яку я малювала другою? Чому? Тому що я поза цією картинкою малювала лише сама. Я лише брала фотки якісь як референси, пробудовувала всі ці пози і на основі цих каркасів малювала. Тобто розвивається, <laughs> знаєте, розвиток навчання, така штука прикольна. Без цього вийшов би просто такий самий варіант, як другий, який я малювала першим. Нафіг я їх так переставила, нахрен його знає. Ну, коротше, вийшло б ось так. Висновок у нас буде абсолютно простий, абсолютно по факту, але буде звучати дуже дивно. Малювати по фотографії, полуобводити можна гарно лише якщо ти цього не робиш. Тому що лише практика нормальним малюванням дасть тобі навички, при котрих ти зможеш гарно малювати по фотки, але тобі просто не потрібно буде цього робити, коли ти будеш це все вміти. Всім щастя, чувачки, всім нормального навчання. Не обводьте, тому що це просто витрачання свого часу. Серйозно, <laughs> ну буквально. Всім пока-пока.